Всім привіт! Я мала показати квартиру, в яку ми заселилися. І я тоді так забігалася, що я забула зазняти, тому покажу вже з бардаком, вже заселену квартиру. Переважно я знімаю, коли ми тільки заселяємося. Тут такий гарний басейн зразу. І всюди ж роблять якісь роботи. Це вже кінець травня. До цього моменту було дуже сильно холодно. Падав дощ і був такий холодний вітер. Зараз це перші дні, от вчора і сьогодні. Це вже, по суті, останній тиждень травня, що під сонце і більш-менш тепло. І покажу пляжик. Який тут пляж від нашої квартири. Наш вхід на море ось тут. З нашої квартири буквально, хвилини 2-3 треба пройтися. Який пляж тут. Вода крижана, але хтось там намагається навіть зайти. Ті лежаки, напевно, будуть платні. Бо тут в Болгарії здебільшого на пляжах треба окремо платити за лежаки і парасолі. Їх ще донедавна взагалі не було, тут було пусто. Тиждень тому. Це їх тільки от виставили десь. І ще вітряно, але вже люди з'їжджаються потрішки. Сезон, так би мовити, розпочинається. Ще я думала, що він розпочинається значно швидше, але виявляється, він тут розпочинається, по суті, з останніх чисел травня. Отож, іду в квартиру, <laughs> знімлю, покажу, як вона виглядає. Я казала вже, що це найдешевша квартира, яку ми знайшли взагалі. За травень виходить приблизно за день 28 євро за один день. І в червні виходить приблизно 32 євро за день. Це так, щоб найдешевша квартира для роботи, так мовити, щоб був хороший інтернет і щоб все було в квартирі для життя, а не лише для відпочинку. Ось. Тому ось такі ціни. Бо там зараз взагалі якісь шалені ціни, і це ще ми домовлялися наперед, тому така ціна. Зараз взагалі ціни якісь просто кошмарні, там вже щось від 50 євро починається за день, навіть якщо брати на місяць. Тому так, це треба або довготривалу оренду брати, або домовлятися наперед, завчасно. Ой, я забула. Стою і чекаю. А тут треба натиснути.
А я стою, чекаю, коли воно там зміниться. Ось. І ось такий тут райончик. Туди їхати в Lidl. Сьогодні поїду в Lidl, закуплюся, бо ще теж практично вже все з'їли. І хочу там таке печиво смачне знайшла. І закуплю того печива. І все. Щойно ще приходила, купила полуниці пів кілограма. 7 кілограмів, каже, що домашнє. Я так люблю домашнє, хоч такої солодкої, я не люблю магазинної полуниці. Але спробуємо. Чи вона така солодка, як я собі уявляю, як з моєї бабусі городу. І розповім про те, як я вчу болгарську. Вивчила я одним словом кілька, тут таке як траса просто. Вивчила я кілька фраз. Приходжу в магазин. Я вже говорила я кілька разів, там все було гаразд. Потім приходжу, вже така впевнена в собі. І кажу в магазині, тут такий магазин кафе. І каже, бих искала да купя і три кекщити моля за вкщі. І так з собою пишаюся. Каже, що ніби дайте мені три кекси з собою, будь ласка. От, і він там бере коробку, все, іде. І потім я така стою, тішуся. Потім він повертається і такий. Я так розумію, що я то говорити вивчила, а розуміти їх то ще не вивчила. Я стою, кліпаю, він мені знову там повторює. Я потім кажу до нього, чи він говорить англійською. Він каже, та. І каже, які саме кекси я хотіла, бо там тепер новий вид завезли. Я така, окей, будемо вчити далі. Ось так, все, я вже доходжу до квартири. Зараз зазнімлю квартиру і буду їсти полуницю і йти до роботи. Полуниця дуже солодка, дуже смачна. Оскільки я забула зняти квартиру, як тільки заселилась, то тепер буде з тим бардаком трішки я все понаставляла. Ось така кухня, там коридорчик. Це кухня-вітальня з таким ось диванчиком. Я вже теж на ньому трішки посиділа. Ось балкон. Такий просторий, такий вигляд. Ось там живуть якісь теж українці. І Ось така територія цього будинку, басейн. І зараз ще покажу спальню. І це спальня. Я собі тут взяла столик з балкона, облаштувала робочу зону, це крісло було. І ось так ліжко, шторки і просто шафа. І більше нічого такого. Ось така ванна. Я приїхала з Lidl, закупилася на 85 лев. Це є приблизно 1700 гривень. Так. І покажу, що я купила. Я переважно намагаюся не закуповувати частіше, ніж раз на 3 дні. Тому набрала ось такого печива. Воно тут таке смачне. У нас теж таке є, але воно тут якесь інше на смак. Я його ставлю в холодильник. Тут такі 3 пачки. Зараз скажу, скільки воно коштувало. 3, 3, 3, 3, 50. 3,50 в левах. Я буду пробувати на... Я буду писати в гривнях на зараз, на сьогоднішній курс. Лохина. Ось така пачка коштує 10 лев. Якось 9,90. Сирочок. Цей сирочок, я пам'ятаю, що коштував 3,40. Динька. Остання диня була така солодка, що я спробувати взяла ще одну. Бо іноді бувають різні. Кукурузка. Така кукурузка коштує 4,90 за дві штуки. Вона дуже солодка, дуже подобається. Ось такі дві пачечки на вечерю може бути. Ось така капусточка свіжа. За кілограм, здається, 1,5 лева. Ось така макарони. Дуже мені подобаються, вони смачні. Малинку. Така малинка коштує 4,90 лева. То я пам'ятаю. Ось така шинка мені дуже подобається на канапочки. Ось такий батон свіжий, тепленький, коштує 1,5 леви. Сирки десь по 1,5 леви теж. Трошки дешевше, лев 19, якось так. Пакети на сміття закінчилися. Ось такі 30 штук, 1,5 леви. Найдешевші, які були, взяла. Один бананчик. Дуже мені теж сподобалось минулого разу абрикоски, то взяла абрикоски. І дуже смачний в них теж огірок.
Ось такий огірок. Роблю салат з капусти з оцтом і олійкою, і огірок даю. І ще купила, це не продукти, тому в цю ціну входить ще ось така лежаночка, бо моя порвалася, я викинула. І це така для пікніка або на пляж, де 20 лев коштувала. І вона ось така, тут такий матеріал, щоб на пісок чи на землю, що він не буде бруднитися. І вона розкладається, вона така досить велика. Ось. І можна її собі складати і брати як сумку. Собі так закладати. Дуже зручно, дуже класно. В Lidl ось така штука. Кому цікаво, я шукала на магнітики, але ця теж дуже прикольна. Я ще забула, що в ту ціну ще входить водичка. Ось така 6 штук. І сочок. Я їх окремо виставила і про них забула. І ще в мене лишилися просто в холодильнику сосиски і трошки філе з минулого разу. То я ще маю гречку. Мені бабця привезла ще в Албанію гречку, таку велику пачку. То я ще варю гречку. Маю ще щось таке залишки. Ось. І так ми намагаємося закуповуватися рідше. Тому ось так виглядають наші закупи. Покажу, як воно виглядає. Можна собі так, як сумочку взяти. І піду завтра так на пляж. Сьогодні вже значно більше людей пробують зайти у воду. І значно більше людей на пляжі. Сьогодні тепліше. Але вода ще крижана.